Тарас Загородній він з нами по відеозв'язку. Пане Тарасе, доброго ранку. Доброго власне щодо приємних, я сподіваюся, новин перейдемо. Мінфін США від найбільші в історії санкції проти нафтогалузі Росії. Про це йдеться на сайті відомства. Як зазначається, під санкції також потрапив флот Росіян, обмеження вели проти понад 180 танкерів тіньового флоту Росії. Обмеження, зокрема, торкнулись низки компаній, серед яких «Газпромнафта», «Сургутнафтогаз», страхові компанії Інгострах та Альфа Страхування. Великобританія також приєдналась до Міністерства фінансів США та велиці. Санкції проти російських компаній Газпромнафта та «Сургутнафтогаз». Блокуванню також підлягають усі їх дочірні компанії. А в уряді Британія звернула увагу, що російські нафтокомпанії заробляють приблизно 23 мільярди доларів на рік, а це поповнює військовий гаманець Путіна. Тому Британія вважає, що кожен удар по нафтових доходах Росії це ще один крок до справедливого і міцного миру в Україні. Чи сприймаєте ви ці санкції як дійсно в той самий можливо рішучий вирішальний удар по економіці Росії? Я тут єдине, що додам пан. Єрмак сьогодні в Ренсі, так розумію, написав допис: три танкери з понад 2 мільйонами барелів російської нафти плавають у водах біля східного Китаю після того, як США ввели санкції. Всі танкери, що допомагали обходити санкції, мають бути помножені на нуль. Ну принаймні, такий пост ну, справді, якусь таку віру надію, що от скоро таки отримає е економіку Росії ще більше ляпас. Ну отримує звичайно. Можна Трампери Трамп, показують адміністрація Байдена. Згадала, що, що існують, існують такі схеми входа санкцій. Ні, це була позиція адміністрації Байдена. Тому що вони ну нагадаю, на початку минулого року, пам'ятаєте, коли збовушники почали перші удари по НПЗ, нам почали розповідати, що виявляється нафтове НПЗ, це виявляється цивільна інфраструктура. Там досить просто все було питання через обмеження, які ну тобто, зелений курс, які сповідувала попередня адміністрація. Їм потрібна була резтіска навта. Вони не давали можливості американським виробникам заповнювати ну виробляти стільки скільки потрібно. Були обмеження щодо будівних авточітерміналів і так далі. А, і, ну, і На виборах вони цього не приховували, і не потрібно було зростання ціну на, на, на нафту. Тобто, ну, українці гинні, гиньте, але тут головне, щоб у нас нафта була, не підвищувала ціни. А, далі перемагає Трамп. Одразу ж з'являється вже вплив його адміністрації, ну, який діє ще, по Газпромбанку належу, нарешті запровадили санкції. Так? А, оце по, по так званому тіньовому флоту, це ж не тіньовий флот. Це офіційно мусили угу. компанії. Всі знали, всі давали, що що страховки, які видають російські компанії, китайські компанії та індійські компанії, щось значить, що за ними стоїть якесь покриття. Це вже два роки триває, це нічого дивного немає, але все-таки а... пане Тараса, не розумію, чому одразу не можна було, як зрозуміло, що Трамп переміг вибори, чому одразу не можна було Байденом запровадити ці санкції? Бо от ми тільки що обговорювали певні рішення, які зробить Трамп у перший день, і в цих рішеннях в перший день буде можливе скасування деяких указів Байдена. А так, хоча б якби в листопаді запровадили ці санкції проти нафтового а, флоту Росії, ну хоча б мали в запасі до 20 січня, ну певний такий, а, такий проміжок часу, який міг би нанести. Це вже удар по Росії. А хто сказав, що Трамп це буде скасовувати? Ну, перестороги ж є, можливо, скасує. Яка перестарога? Ну дивіться, у Трампа, у Трампа пацани в Техасі, да? які хочуть багато нафти експортувати. Да? Він зараз буде виходити з кліматичної угоди, бурити, бурити. Ну, читайте його прес-конференцію, я її спеціально послухав всю. У нас тут, знаєте, істерики катали щодо окремих фраз. Його він там половину прес-конференції присвятив того, що е, буде бурити, бурити, бурити. А це означає, що російської нафти йому не потрібно на зовнішніх ринках. У нього плани, що нафту, наприклад, Какас івропу повинні постачати американські корпорації в першу чергу. Чого він повинен скасовувати це? На, на, на якій підставі? Трамп це ж бізнесмен. Він нічого, якщо буде якесь скасування, е, це в обмін на щось від Російської Федерації. Тут логіки немає ніякої. Mm -hmm. Що він повинен щось скасовувати. Він навпаки буде витисняти Росію. Російська нафта от, от, от в, в позиціях адміністрації Трампа, російська нафта йому взагалі не потрібна на зовнішніх ринках. Попередня адміністрація давала можливість Ірану експортувати нафту, і, цьому, і Росії експортувати нафту і так далі. Ні, Трампу це не потрібно. У нього є свої люди. У нього є позиція стосовно того, що американські корпорації повинні взагалі максимально експортувати нафту та газ. А навіщо їм взагалі Росія на зовнішній фрин? Президент Словаччини скасував офіційний візит до Києва. За його словами, причина скасування візиту це зупинка транзиту російського газу і законопроєкту про зупинку транспортування російської нафти до Європи. Мовляв, за обставини, які склалися про поїздку в Україну, не можуть бути і мови. Давайте почуємо. Якщо мені доведеться їхати туди, щоб просто сфотографуватися, а мені скажуть, що жодна крапля нафти і газу не піде до словаччини, то я дійсно не повинен туди їхати. Нехай ніхто на мене не ображається у ситуації, коли український уряд і президент вирішили перекрити нам постачання газу, вони відмовляються від його транзиту до словаччини, тим самим фундаментально загрожуючи енергетичній безпеці Словаччини. Між тим, президент України заявив, що Київ пропонував допомогу Братиславі за відсутності транзиту російського газу. Однак словацький прем'єр-міністр відмовився. Володимир Зеленський назвав політику Фіцо недалеко глядною. Але, е, пане Тарасе, от, ну, щодо е, цього. Не знаю, з такої реакції президента Словаччини. Наскільки я пам'ятаю, буквально ледь на наступний день після припинення транзиту російського газу в нашу територію, чим він оборони можуть помилятися відомство Словаччини, але означало, що вони знайшли ледь там не п'ять альтернативних джерел того, як замінити російський газ. І складається враження, ну, знають певні виходи з цієї ситуації. То до чого цю дискусію продовжувати і далі? Ніякої блокади? Вони брешуть там. Є альтернативи постачання, але проблема проблема в тому, що партійна каса як буде поповнюватися. Росіяни ж дають там знижки на газ якраз для Будапешта і для і по нафті і по газу на цій деті вони мали мали величезний прихований прибуток. Партійна каса не поповнюється, mm. те що президент до Словаччини, до України не приїде. Ну який жах. От прямо всі знаєте, перелякали тут в Україні, що президент Словаччини не приїде. Ну, це ще раз показує, що ці істерики, ці істерики не мають ніякого стосунку до реальності. Вони можуть купувати нас на відкритих ринках, як і у Угорщина. Але там виявляється, але та ж там ж треба купувати за зовсім іншими цінами і за зовсім іншими умовами і поповнювати партійну касу не буде можливості. Тому такі істерики нам катають, що Україна тут винувата в чомусь. Там словацькі депутати там літають до Москви. Я я просто не розумію, що що вони хочуть від Москви, щоб вони ці кульки наповнювали газами, переправляли через кордон України, чи чи, чи, чи що вони не знаю, хочуть. які альтернативні варіанти до, є. До речі, до речі, цікава деталь поляки не пустили літак урядовий словацький через свою територію. Вони летіли через Німеччину. Коли вони в Москву летіли, mm -hmm. ну це слід звикати, слід звикати, не боятися Знаєте, українців, які ще є такий комплекс неповноцінності, коли нас ну, про нашу скось говорить. У нас тут починають ем, починають переживати. Не треба переживати, що хтось про нас щось погано говорить. Ми повинні в першу чергу подобатись самі собі, розуміти, що у нас є власні інтереси, розуміти, що світ побудований так. Кожен любить тільки себе, а друже за гроші або через необхідність. Тому істерики словаччини, звичайно, вони там можуть робити все, що завгодно, на головіше можуть походити. Я думаю, що українці задоволені на це Але подивляться. Будуть угу. багато говорити. Ще я закінчу. Будуть багато говорити. Вони повинні пам'ятати, що нафтопровід дружби взагалі потребує капітального ремонту, а можна довго особливо в бік словачини. Можна ж так знайти таку можливість, що запчастин може добути в Україні і в країні на обстановка. Він взагалі може зупинитися з технічних причин на місяці два можна шукати запчастини півроку і так далі. Так що нехай не войожуються, а і взагалі розкривають рота на Україну, коли потрібно. Коли з таким, в таким тоном нехай у себе вдома розмовляєте не з Україною. Ще до нашої внутрішньої теми, теж пов'язано з енергетичною галузі. Парламент запустив процедуру Звільнення міністра енергетики Германа Галущенка ініціаторкою постанову виступала народна депутатка Ірина Совсун. Серед причин це системна корупція в енергетиці, втрата будь-якої репутації серед партнерів та неприйнятна поведінка міністра під час години запитань до уряду так говорить народна депутатка. Я нагадаю, що під час п'ятничного засідання парламенту Герман Галущенко назвав представників Єврокомісії в Україні клерками середньої ланки. Суперечка виникла через законопроєкт про добудову енергоблоків Хмельницької АЕС коштом західних донорів. Тоді Народна депутатка пані Солсон заявила, що ні Єврокомісія, ні США цей проєкт не підтримують. У відповідь Галущенко звинувати її в тому, що вона бігає по посольствах і поливає брудом українську енергетику. А взагалі, пане Тарасе, як ви бачите цю ситуацію? Можливо, нам в принципі настав час оновити в цілому уряд, бо, чесно кажучи, от скільки намагаюся зрозуміти, здається, у нас програми уряд, діяльності уряду ну, немає. Як ми живемо, без цього теж не зрозуміло. Ні, я давно за те, щоб поміняти уворять, тому що шмогаль взагалі себе поводить, що начебто, в крикій на не відбувається організації військової економіки, не, не, не відбувається як вона повинна бути. Не вирішується питання виробників зброї. Так бо ну, слава Богу, там в парламенті є зараз законопроект. 12202, який спрощує, який зменшує тиск стратних санкцій проти. Проти виробників зброї от це Янченко подавали від слух народу. Я повністю підтримую цей законопроект. Тому що там маразм на маразмі, коли українські виробники знаходяться під шаленим тиском різних різних штрафних санкцій, так і на рівні умови західними виробниками. Добре, що це не відбувається. Але фінансування чи може збільшено бути фінансування оборонки, може бути збільшено фінансування оборонки. дозвольте експорт нашої зброї. Для того щоб підтримувати виробничий цикл, тому що стоять підприємства, під переїжають за кордон спеціалісти, перевозяться виробничі потужності, дайте можливість експортувати зброю. Вони валюту будуть в країну завозити, так і податки сплачувати, і податки не треба збільшувати. Поставити йому умову, що спочатку ти, якщо експортуєш зброю за кордон за будь-яку ціну, так ти там можеш визначати собі ціну. Ти обов'язково повинен виконати державне замовлення. Державне замовлення це відповідно до нашого законодавства. Це собі вартість плюс 30 сотків. Так ти, ти це виконуєш. Якщо немає грошей, так дайте, наприклад, йому ОВДП, наприклад, розраховувати з ними, а не банкірчики у нас годують. Виявляється, можна підгодовувати цих паразитів, які uh -huh. не кредитують. ПК. А цього це проблема не вирішується та багато чого іншого. Чи можуть виробники зброї, наприклад, випустити облігації десь на 50 мільярдів, які тебе зарекомендували? Можуть, чи можуть державні банки викупити це облігації? Можуть, чи може національний банк дати рефінансування? Може, нехай не розповідають, що це неможливо. Коли дороги будували 20-му році, по такій схемі фінансували будівництво доріг у і так далі. І тому на жаль, шмигаля це не робиться. І я вважаю, що є кандидати, які могли б спокійно замінити шмигаля, було б тільки краще. Є чорношов. Є Середенка, є той самий Федоров, Тобто, в самій владній команді я бачу більш-менш притомних людей, які принаймні організували ці процеси. Угу. Посонагалу стосовно, стосовно Галущенка, ну таке знаєте, коли реєструється постанова, звинувачується. Я тут не є адвокатом Галущенка. Я теж вважаю, що будівництво не будівництво цих блоків повинно відбуватися без російських технологій, тому, що вони фактично хочуть поставити реактори, які завозять з. З Болгарії, а це російського виробництва, тобто ми залежності не зменшуємо від Росії, тільки збільшуємо. Це повинні будувати інші компанії, або французькі компанії, наприклад, або корейські ті самі компанії, які можуть забезпечувати нам нові технології, або американські компанії. Це можливо, але це, це не зараз не актуальне. Але стосовно цієї постанови. Ну, знаєте, коли знову там кидаються розмовами про корупцію. Ну, якщо ти знаєш про корупцію, так звертайся до правоохоронних органів. Вон є набу і САП, який не нічого не робить. А то, знаєте, вони там друзі з голосом з цим набу і САП, його вони чіпають, а тільки, знаєте, обкидаються какашками, що всі навколо корупціонери, а вони не такі білі і пухнасті і так далі. Почула вашу думку, пане Тарасе, Дуже промо <смасло> вас промова. Дуже дякуємо вам за фахову оцінку всім цим болючим темам, які актуальні для нашого суспільства. Політтехнолог Тарас Загородній був з нами відеозв'язку. Ще раз вам дуже дякуємо.